Вітаю на новини лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми з командою сьогодні в одному з уцілілих корпусів лікарні «Охматдит», яка постраждала внаслідок російської агресії восьмого липня. Попри те, що зсередини цей корпус досі працює і приймає щодня близько п'ятисот дітей, пацієнтів, зовні він виглядає не так привабливо, як всередині. Саме тому сьогодні оголосили новий тендер. Шукатимуть підрядників, які не будуть відновлювати, а поки що на даному етапі зроблять все можливе, аби ця будівля уціліла на зимовий період. На це виділили гроші фонд «Таблеточки». Понад дев'ять мільйонів гривень пропонують на ці відновлювальні роботи. Що ж буде відбуватися, за які терміни, все почули сьогодні і розкажемо вам. восьмого липня події в Охматдиті сколихнули всю країну. Частина людей їхали допомагати з ліквідацією російської атаки на місце вибухів, інші донатили, назбиравши мільйони. Та вже за кілька тижнів постало питання, хто і як витрачатиме кошти українців. І перший тендер виявився скандальним, адже перемогла компанія, яка суттєво завищила ціни. Тендер скасували і повернулися до питання відновлення в жовтні.
Нами була розроблена тендерна документація. Ми змогли вчора оголосити проведення цих торгів на електронній системі «Прозоро» на невідкладні протиаварійні роботи по захисту будівлі нового діагностичного корпусу «Охматдиту», в якому ми зараз з вами перебуваємо, на період зими дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
Отже, мова йде не про реконструкцію, а про збереження будівлі у зимовий період. Замовники сподіваються, що до п'ятнадцятого листопада підрядники встигнуть встановити вікна, двері та провести ремонтні роботи в деяких приміщеннях. На це все виділяють понад дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це гроші фонду «Таблеточки». Але поки жодна компанія не заявила про бажання відновлювати лікарню.
Я думаю, що після якоїсь історії в минулому хтось боїться, хтось не хоче, хтось не хоче брати на себе ризики. Але е, там, де залучені медичні закупівлі України, повірте мені, більш прозорої процедури бути просто не може. Тому прохання величезне, якщо ви можете, якщо ви знаєте підрядні, які, підрядні компанії, які можуть виконувати ці роботи, заохочити їх подаватися.
Терміни цього тендеру визначені і зрозумілі – зробити все до зими. Але повного розуміння, скільки часу і грошей треба на повноцінне відновлення найкращої дитячої лікарні країни, питання досі відкрите. Антоніна Карташева, Владислав Коток для Новини Лайв.